Реабілітація. Нагадаю, ми згадували про п'ять форм відшкодування, розглянули сатисфакцію та компенсацію. Зараз ми поговоримо про реабілітацію, а потім про реституцію і гарантії неповторення. Про реабілітацію я можу сказати багато, про реституцію трохи менше, а про гарантії неповторення майже нічого. Отже, про реабілітацію. Вона, по суті, має доповнювати компенсацію. Тому дуже важко уявити, що людині, яка постраждала від грубого порушення серйозними довготривалими негативними наслідками, закидання її грошима може допомогти, але не гарантовано. Якщо людина зазнала серйозної травми через сексуальне насильство, через катування, вона може перебувати в дуже складному стані, коли її особиста воля знесилена, її психічний стан змінився. Вона може вдатися до негативних стратегій подолання, які ми бачили в багатьох інших місцях у світі. Люди вдаються до наркотиків чи алкоголю, щоб забути про те, що з ними сталося, тощо. У них все ще можуть бути травми, які не загоїлися, і деякі з них можуть залишитися на все життя. І я можу навести вам приклади про це. Тобто суть в тому, що компенсація без реабілітації нічого не вирішить. Якщо просто заплатити людині, якщо йдеться про пошкоджений будинок, так, це важливо, тоді компенсації може бути достатньо. Якщо мова йде про постраждалу людину, то це інша річ. Тоді самої лише компенсації недостатньо. Тому нам потрібно робити цю психосоціальну підтримку для подолання травми, медичну підтримку для усунення тілесних ушкоджень, а їх буде багато. Зокрема, у випадку сексуального насильства. Це теж психологічна травма, але в багатьох випадках є певні медичні стани, які виникають внаслідок зґвалтування, чи то захворювання, що передаються статевим шляхом, чи то фізична травма, наприклад, свищ, що випав, іноді також небажана вагітність. Систематичне вчинення зґвалтувань – це також іноді є одним із знарядь війни. Тому це також має бути включено до процесу. І є окрема дискусія про те, що відбувається з дітьми, зачатими та народженими в результаті зґвалтування. Це дуже складна особиста драма і дилема, тому вона повинна і може бути вирішена юридично через процес репарацій. Існує також довгострокова медична допомога, яка вирішує проблеми зі здоров'ям, пов'язані з отриманими травмами. Наприклад, у Сьєрра-Леоне були наступні злочини. Повстанці ходили від міста до міста, від села до села і запитували людей: «Ви голосували за уряд?» І якщо люди відповідали так, то у них питали, а якою рукою ви голосували? Вони відповідали, наприклад, правою рукою. І у них запитували, ви хочете з коротким рукавом чи з довгим? І якщо люди казали, що з коротким рукавом, то їм відрізали руку приблизно на рівні ліктя або вище. Якщо ж вони казали з довгим рукавом, то їм просто відрізали кисть, а не руку. Тож це типова травма, і це травма на все життя. Це втрачена кінцівка.
Я маю на увазі багатьох людей, які зараз приїжджають з передової. Цивільні особи та ветерани втрачають кінцівки. Потреба в протезуванні буде тільки зростати. Деякі з цих людей також страждають від того, що називається фантомними болями, стан, коли особа відчуває біль у руці чи нозі, які були ампутовані. І таким особам необхідна довічна медична допомога. Тому реабілітація психосоціальна та медична, негайна та довгострокова є дуже важливою. Але йдеться не лише про медичну та психосоціальну реабілітацію. Це також реабілітація засобів до існування. Людей, які зазнали сексуального насильства, катування чи пережили вбивство члена сім'ї. Вони потребують допомоги для того, щоб, наскільки це можливо, відновити свій звичний спосіб життя та, наприклад, повернути роботу. Тому метою є не лише забезпечити правосуддя, але й допомогти постраждалим повернутись до нормального життя. Така робота є також частиною і нашого мандату, адже ми працюємо над довгостроковими рішеннями, зокрема для внутрішньо переміщених осіб. Мандат охоплює питання забезпечення безпеки, захисту, доступу до базових послуг, засобів до існування, доступу до житла, землі та майна, а також доступу до засобів правового захисту та правосуддя. Таким чином, все це об'єднується. І саме тут правосуддя перехідного періоду та нормативно-правові акти поєднуються з рештою заходів, які здійснює країна. І нарешті усі ці заходи мають включати відновлення об'єктів громадського призначення та інфраструктури. Адже який сенс повертатися переміщеним особам у місця їхнього проживання, якщо там не відновлений їхній будинок, пошкоджене електропостачання, якщо там немає будинку культури, або якщо церква, куди люди ходили, пошкоджена тощо. Ви вже знаєте, що є п'ять форм репарацій. Це сатисфакція, компенсація, реабілітація, реституція та гарантії неповторення. Що означає реституція для особи, що постраждала? В першу чергу це відновлення громадянських прав, які вона мала раніше. Ви знаєте, що в багатьох випадках в українців забирали документи, що посвідчують їхню особу. Це є досить поширеною проблемою, адже між дві тисячі чотирнадцятим і дві тисячі двадцять другим роками на тимчасово окупованих територіях Донеччини та Луганщини за розпорядженням окупаційних сил у громадян забирали українські документи і видавали натомість інші. Це було позбавленням громадянських прав на документи та ідентичність. Тож це втручання у громадянський статус та цивільну правосуб'єктність особи. Це дуже важливо, адже багато людей втратили свої свідоцтва про шлюб, не мали можливості зареєструвати новонароджених, а також отримати свідоцтво про смерть. Це важливо з багатьох різних причин. Якщо у вас немає свідоцтва про народження, ви не можете записати свою дитину до медичного закладу, до школи тощо.
Якщо у вас немає свідоцтва про смерть, ви не можете отримати відповідні виплати, наприклад, пенсію, або не можете отримати будь-яку підтримку чи доступ до будь-яких інших репаративних заходів, включно з компенсацією. Тож інститут видачі, відновлення документів, свідоцтв про народження, про смерть, про шлюб, про право власності на житло, а також про право на спадщину дуже важливий. І важливо пам'ятати, що вина за втрату цих документів лежить не на громадянах. Держава має створити можливість відновити ці документи за принципом єдиного вікна, щоб люди могли отримати усі втрачені документи та майнові права, так і компенсації та інші форми відшкодування, на які вони мають право. Отже, цей крок є певною мірою передумовою для доступу до всіх інших видів репараційних заходів, про які ми вже говорили. Щодо інституту житла, землі та майна, то частково уряд вже вирішує це питання через закон про компенсацію втраченої власності. Утім, згідно з експертами з питань житла, землі та майна, з якими я спілкувався, і виходячи з мого досвіду в Іраку, Ємені та інших місцях, де я працював над цим питанням, чинний закон має бути вдосконалений як з точки зору одержувача, так і з точки зору держави. Наразі уся процедура виглядає заскладною з точки зору бенефіціара, а також занадто обтяжливою для держави, адже керується судовими процедурами. Не будемо вдаватися в детальне обговорення, але система потребує вдосконалення, і я думаю, що незабаром ми дійдемо до цього. Вертаючись до контексту, йдеться не лише про систему відновлення цивільних документів, а також про права на житло, землю та майно. Це також про відновлення місця роботи, освіти, інших документів і про доступ до товарів та послуг. Коли люди покидають свої домівки, вони забувають забрати свої дипломи. Вони не обов'язково забувають їх, іноді вони просто не мають часу на це. Тож, коли вони переїжджають з одного місця в інше, наприклад, з Луганська до Києва, вони мають довести якимось чином, що вони мають освіту. Ця інформація зафіксована державою у реєстрах. Але у багатьох випадках люди не матимуть доступу до такої інформації та потребуватимуть допомоги для отримання цих документів. Я повністю усвідомлюю, що уряд України набагато краще оснащений, ніж багато державних інституцій інших країн, з якими я працював, які набагато менш розвинені з точки зору адміністрування та з точки зору потенціалу, ніж Україна. Наприклад, у вас є Дія, яку регулярно використовує багато людей, і яка надає доступ до певних документів і держпослуг. Але є багато людей, які випадають з поля зору. Люди похилого віку, особи, що не мають відповідних цифрових навичок, або які не мають доступу до мережі інтернет, маргіналізовані спільноти, такі як ромське населення. І усі ці люди не зможуть просто скористатись Дією, аби швидко відновити свої документи. Вони будуть змушені робити все самостійно. І саме це буде викликом для держави Тому державі потрібно створити механізми того, як ця вся система буде працювати, враховуючи необхідність створення такої системи за принципом єдиного вікна та інтересів потерпілих.